Добрий вечір, друзі. Є приємна новина. Е, Приїхали зірки на KOVI чотирнадцять сорок. чотирнадцять перед на сто сімдесят один F M M мотор і от як ст- я собі встановлював сорок ззаді. Якщо комусь цікаво, будь ласка, залишайте повідомлення. Якщо м- може комусь буде потрібні ці зірки, то звертайтесь, я вам все розповім. <clears throat> Скажу, де замовити, щоб вам людина переслала, або, або мені висилайте ваші задні демпфера, я вам їх по- підточу, зроблю, вишлю назад по пошті. Коротше, в наявності є, по-моєму, дев'ять і, і сім штук. По-моєму, дев'ять наперед на мотор і сім штук назад. Якщо комусь буде цікаво, будь ласка, звертайтесь, я на зв'язку. Так що всім пока.